Понеділок. Перша ніч, мінус двадцять п'ять було. Пережили. Роблю гарячі бутерброди. Е, Мілко ріжу колбаску, е, цибульку, одно яйцо і сир. І ось так виходить. Кладемо от, ось так. Раз. І два. Нічого, воно все схватиться. Там сир, яйцо. Схватиться. А ще е, трошки солі і перцю. І обов'язково треба чимось намастити сам хліб, чи кетчупом, чи майонезом. Я краще люблю з майонезом. Мені більше подобається з батоном, але є тільки чорний. Спробуйте, вони дуже-дуже смачні. Ще можна кріп додати чи петрушку, але у мене нема зелені. Тільки сир хороший, не продукт сирний, а сир купляйте, бо воно, ну, не прилипне. І у мене залишилось варенье райське яблучко. Яка краса.
Давай підсажу.
Та вона не боїться.
Порядок там?
Так, а ціль нашого візиту, що ми повинні заміряти витяжку хочемо повісити.
Що ну покру?
Щось вона якось неровна, це ти просто її зараз.
То? Та ні, то що все воно.
Це ти її дьорнув.
Воно воно.
Ні, я про шкафчик, він неровно висить.
Ну, як повішені будуть, я нічого не роблю.
Ні, я понимаю. Розумію, що тут спеціалісти вішали. Капець.
Треба, щоб вже вона й тягнула щось. Це найлегше, що можна зробити, це її перекрутити вверх.
В принципі, все.
Отвертка по... Как она? Викрутка? Отвертка як?
Ну да.
Потрібно і світло, да? І этот, і... Як він називається? Лобзик?
Ну, от якщо б вирізати ж отвори.
М. У сусідів, дивіться, який цікавий. Закручений. Такий. Куда идем мы с пятачком? Большой-большой секрет.
Переносить там валом. Ну так тут надо телек включать, чудо включать. Ладно. Часів зато.
То потім, якщо вспіємо, світло вистачить. На місце тут, конечно.
Що?
У нас тісновастенько, да?
Да.
Вообще, такий будинок гарний. І світло є. Такі плафони цікаві. О, ти же тумбочку цю зняв. А там на вот этих гвоздях вона тут трималася, чи що?
На яких?
Ну, вон там якісь дирочки такі маленькі.
Ну, саморези. Та, ну, хватить. Ти що? Пішли.
На вулицю?
Ні, ну чого на вулицю? Зараз підемо на вулицю. п'ятнадцять морозу, я буду лобзиком різати на вулиці.
А де?
Ну не знаю де, десь тут. Де? Давай тут десь. Та ні, що я в темноті. Надо тут десь. На.
Ну, давай тут я попылесошу.
А, так може взагалі пилісос включити. Ну, мені треба переносочка коротенька. Що ж я буду по... Темно, мені треба тут десь під лампами. Або тут давай прямо, Наташа, щось коврик цей. Та давай тут прямо я поріжу.
Та режь тут, я попылесошу. Да і все. Ти роби, що тобі треба, я приберу. Скоріше роби, поки сві- світло є.
Угу.
Просто это мы уже это, как это сказать, шикуем двадцать четыре. пятнадцать, шестнадцать, восемнадцать, нормальная температура. восемнадцать. Нормальна температура. От зараз мені дуже комфортно. Я не знаю, чому.
Комфортно?
Да, тому що, мабуть, равномірно прогріт дом.
Прогрій, а то у нас тут
Да, стіни прогріти равномі- рівномірно. А у нас що? У нас, виходить, посередині ця плита, вона посередині нагріла двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, а від стін дує.
тридцять.
Ти тут будеш, що ли?
Так.
Я думала, ми в коридор все-таки. А, ну добре, давай. Може, тобі этим фонариком підсвітити з телефона?
Яким? Та ні, ось ж мене сюди. Ну там і фонарик лежить. Та тут по пилісосам, яка разниця де пилісоси?
Да попилісошу. А працює ця? Е...
Я ще не пробував, зараз попробую.
Тут проблема, працює чи не працює. Бо тут десь щось він тоді казав. Євгеній Федорович. А, працює. Все норм?
Да. Ну.
Що?
Так ти може зразу мені пилісосом.
Що? Іду. Ходить і виходить.
Так, тепер давай пилісосик.
Несу.
Надо, а як я пилку туди вставлю, по-твоєму, як?
А, я думала, ти декілька робиш.
Кого? Декілька дірочок, щоб вставити отвори.
Угу.
Давай, що тут у нас?
Стой, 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 стой. Бери.
Этот, скворечник. Гнездо для белочки. Ну все. А це ти робиш саморезики нові якісь, не ті, що були?
Тут взагалі не було ніяк.
А, це ти для витяжки? Щоб витяжку к тумбі прикріпити.
Ну, витяжку нацепи, да.
М. Батьки вже тут потрохи обживаються. Щось тут було, щось привезли. Консерви, печенька, тарілочки. Нічого, зроблять воду і буде красота. Тут що-то з водою поки непонятно, і не хочемо експериментувати, бо як замерзне, то потім буде біда. Треба ще телек перевірити, працює чи ні.
Не прикріпилась вот эта штучка.
Куда не прикріпив? А, отак. Так.
Допомогти? Головне за два, да, не братися, чи як?
Да й за фазу. Тоже не бажано. Ні, можна робити все, що завгодно.
Але один раз.
Да. Ну, не все один раз, ну в даному випадку, да.
<laughs> Це як з грибами, да?
Да.
Якщо...
Можна їсти любі.
Ага.
Та мене била сік електрика з дитинства.
А, у меня тоже у нас лампочка там була м, на письменном столе, там, где я займалася, уроки робила.
Кого повісять, той не згорить, <laughs> не втопиться.
Давай чем-то запхнемо.
Чим? Не треба там нічого запихати, воно там все.
Не дует она оттуда?
Ні, взагалі не дуже.
А, не дует. Ну, тканинку потім он ту можна нашу принести.
Так, Наташ, тепер мені потрібно буде повісити.
Що?
Отут трошки мені підтримаєш.
Ні?
Не факт, що ця працює. То розетки не роблять.
Да, там мені якось по-іншому підключено. Працює, да? Угу. Цікаво, куди та витяжка виходить, хоч не в душ. На вулицю, не знаєш, куди вона виходить?
Я не знаю.
Зараз подивимося.
А, ось воно. Серега, ти не сильно дергай.
Ну а як іначе?
Там якісь эти пліти, не пліти, якісь, якесь каміння, щоб воно унітаз не розбило.
Прокручуй трошки. Прокрути трішки.
Все?
Так. Можна користуватися.
Все, Сергій молодець. Зробив витяжку. Вона працює. Тільки тут розетка не працює, вона там якось підключається, нам розказував Євгеній Федорович. А витяжка сама працює. Ми перевірили через удлинитель. Збираю інструменти, пішли. Бо скоро світло відключать, треба ще поробити щось. І сьогодні місяць яскравий. Все зробили, тумблери вимкнули.
Ну так, на кожному шагу, да?
Там багато людей живуть. Потопали додому. Куча справ, бо ми світло так і не застали. Як дали світло сразу сюди. Вони там живуть. А, і тут он світиться. Коротше, як тільки дала світло сюди. Зразу прибігли. Прив'язан, звісно, коли. Хорошо, що хоч графіки якісь є по області. Бо в Києві там, вон там ще Illumination. Багато людей живуть. Довольні, батькам допомогли. Ой, шапка. Шапка.
Миколаївич. Оце зять, я розумію.
Угу.
Помічник. Гу-гу. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Подивіться на неї. Ріжу м'ясо на солянку, воно сидить. На. Все. Вільно. Іди до папи. Іди контролюй, що він там. Чуєш там? Грубку розпалю. Іди подивись, що він там робить.
Бач, що вона робить таке?
Та не дає мені тихонечко
Рисюня, а що ти там робиш? Рисюніч.
колбаску там євреєвої.
Дай їй кусочок.
Да вже давала. Все. Соляночку роблю. Подивись, яка буде соляночка.
Що там було? Ух ти, це така заправка.
Ой, а де моя? А, ось.
А то що? А, то біле м'ясо, я думав, сало.
Я еще курка есть. Зараз ще курку. Ой, только надо в подвал вареная.
Яка курка?
Только надо в подвал за оливками сходить. Сходишь?
Ну, не щас.
Хай обжаривается. Курка варена є.
А.
Ось все. Залишилось трошки.
Почистили холодильничок.
Та не дуже ще й почистити. Ще чистить і чистить. Ось все. Зараз ще поріжу.
А, це та, що ми жарили?
Ну да, пару кусочків, шматочків залишилось.
Угу.
Зараз огірки, картопелька, оливки, цибулька.
Пів восьмого, зараз світло обіцяли виключити.
А зараз і виключать, що ж ти хочеш. Ну нічого.
Тримаємося, все не буде нормально.
Угу.
Ресічка, Ресічка очей не зводить. Ресюня. Ресі. Ай, Ресі.
Не, не до тебя. Не, Кузьма, косточки це не твої. Зажарочка. М'яско і цибулька і морковка. Морква.
Ресі. Ресі. Пішли маму провідаємо. О, що ти робиш?
Шубу закінчую вже.
Шубу?
Угу.
М-м, яка красива. То майонезом це чи сметаною?
Це соус, типу майонезний в баночці. З, з, ну, не в пакеті, а в баночці.
Це ж надо так. Така де солянка, ти казала? Сховала?
Зробила вже на веранді, охолоджується.
Це я солянки хотів.
Та все вже, на ніч куди. Завтра буду вже їсти.
Да.
Дивись, яка гарна. М.
Яка вона?
Ти знаєш, все-таки потрібно майонез покупати такий, в банки, не, не в пакетах.
А це, а це яке?
Він другий.
Банки чи пакеті?
Це в банки, да. Він такий, як раніше був, знаєш, такий.
Ну, не знаю. У кожного свій, свій смак, але мені.
Раніше майонез тільки на Новий рік був, на праздник.
Скільки ми самі, помниш, пробували майонез робити, щось таке, можна отравитися, мабуть. Там.
Це ховать.
Холодильник.
Нехай настаюється.